тридцять першого травня весь світ відмовляється від паління на користь здорового способу життя. Обміняй цигарку на цукерку. Таку акцію щороку проводить Центр здоров'я разом з соціальними службами.
Во-первых, мы раздаем э, памятки, как бросить курить, вред курения на организм человека. И э, очень много э, внимания мы уделяем вопросам пассивного курения.
Опитування, що їх проводять спеціалісти, демонструють – результат є. Майже кожний, хто зловживає сигаретами, усвідомлює їхню шкоду для себе та оточуючих, проте не готовий відмовитися від шкідливої звички. Центр соціальних служб сім'ї, дітей і молоді такі акції влаштовує не тільки у певні дні. Їх проекти покликані покращити здоров'я щоденно. У день відмови від паління фахівці центру взяли участь в акції разом з волонтерами громадських організацій «Перемога» і «Наша допомога» і учнями-викладачами тринадцятої і чотирнадцятої загальноосвітніх шкіл міста. Щоправда, зі слів спеціалістів, слов'янці поки що не готові сприймати подібні акції належно.
Людей наших э, славянских немножечко пугают, когда к ним обращаешься. Хотя такое мероприятие, как «получи конфету за, кон- за сигарету» или просто подойди пообщаться, у людей вызывает немножечко шок. Ну, это, наверное, как бы м, ро- роль небольшого городка, где у нас м, это еще не обкатанная форма. Если не обращать внимание чем-то, какими-то э, восклицательными знаками, скажем, да, как эта палатка, то, естественно, так все и будет идти, само, само собой.
Зусиллями декількох людей проблему, звичайно, не подолати. До боротьби має долучитися кожен, хто виступає проти паління, навіть пасивного. І результат обов'язково має бути позитивним.